Вітаю вас, друзі, з вами Олег на каналі Дачний експеримент. Останнім часом до мене поступають питання, як укривати е, жимолость на зиму. Ось я вам показував, кому цікаве відео про посадку жимолості, переходьте за посиланням або у підказках буде отут. Так, і дивіться, що ми маємо. Ось така у нас жимолость є. Посаджена вона в цьому році, восени. Сорти наступні: Восторг. Е, так, три сорта у мене було Югана і е, Блю Банан. Так ось, стосовно їх е, зимівлі, ці сорти витримують до двадцяти семи — двадцяти восьми градусів і зимують вони наступним чином. Бачите, листя з горіху, воно прикрите тут тоненьким шаром зверху, щоб була захищена сама коренева система. Верх морозів у нас не боїться. Бачите, гнеться, тобто воно навіть, ну, зараз на вулиці мінус десять на сьогоднішній час, от прямо зараз. І тим не менше вона, бачите, гнеться, не ламається. Це свідчить про те, що вона жива, навіть, ну я так думаю, що волога що то на зиму з неї випаровується, йде до кореневої системи, рослина витрачає сили на те, щоб перезимувати. От, тому отак не потрібно її там зверху якось замотувати, знаєте, як персики мотають агротканиною там, чи ще якось. Ні, просто я захищаю кореневу систему ось такими листями. І ось так вона у мене зимує. Тут поміж сортів полуничка, полуничка посаджена, ось Югана. Бачите, три такі гілочки і два саджанці Блю Банан. Кому цікаво, переходьте в відео. Залишу в описі під цим відео, підписуйтесь на канал, переходьте в плейлисти, багато чого цікавого знімаю. І ось так, а по весні потрібно буде це листя забрати все, щоб воно там не пріло нічого, не заводилися там миші, ще якісь негативні е, хвороби. Тому що пам'ятайте, що жимолость – це та перша рослина в вашому саду, яка починає квітнути і дає вам врожай. Тому вона навіть з кінця березня вже починає пробуджуватися, ну, в залежності від погоди. Початок квітня, і вона вже починає вегетувати. Ось так, вийшов трішки прогулятися.
От на вулиці мінус десять, руки мерзнуть, можливо, і телефон зараз вимкнеться. Ось, стосовно замовлення розсади, пишіть мені на Viber. Е, є в попередньому відео, кому цікаво, також буде отут вона. Переходьте, там є мої контакти, узнавайте, які сорти є на весну. Це ось Магнус. Кому хто просив, там копанку з нього докопаю. От, ну, такі справи. Полуничка спить, замерзла, це Мальвіна. Рядя там ще за теплицею досаджена. От, тому ось такі справи. Сонечко вже на горизонті. День потрошку прибавляється. Дуже холодно, руки вже замерзли, буду вимикати свій пристрій. Тому, кому цікаво, пишіть мені на Viber стосовно ваших замовлень, робіть замовлення. І до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лойси. Дякую вам за уважність до мого каналу і будемо рухатись вперед. Незабаром весна. Будемо працювати з новими силами і для нових результатів. З вами Олег, на каналі Дачний експеримент. Всім до нових зустрічей. Па-па, гарного дня!